Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати гарбузовий суп з м'ясом. Для цього необхідно м'ясо, в мене це кролик п'ятдесят грам, гарбуз сто грам, морква одна штука, зелень, в мене петрушка за смаком, та молоко п'ятдесят мілілітрів. В кип'ячу воду ставимо м'ясо та варимо півгодини на малому вогні. Нарізаємо гарбуз та моркву невеликими шматками. Кидаємо гарбуз та моркву та варимо до м'якості овочів та готовності м'яса. Збиваємо в блендері до однорідності. Вливаємо молоко та постійно помішуючи доводимо до кипіння. Добавляємо зелень та варимо ще півхвилини. Ось який він вийшов. Смачного!